Іспанією та Україною раз, і між Європейським Союзом та Україною два. Чому проблеми? Бо якщо буде історія гойдатися, що це Україна ліквідовує на території Європейського Союзу, європейської країни, проводить такі каральні акції поблизу школи, як називалося, я не готовий верифікувати, називала школа, там була поруч, наражає на небезпеку цивільних іспанців, дітей. Ще раз, напруга Україна, Іспанія, Україна, Європейський Союз, плюс включається в гру хто? Хто? Віктор Орбан, пан Фіцо, і починають звинувачити Україну, що Україна – це така ось країна-терорист, вбиває і не треба їй допомагати. Тобто, дійсно, тут можуть бути величезні проблеми.
Почули вас. Дякуємо дуже за такий змістовний, знову ж таки, розклад всіх тих версій, які наразі існують. Ну і хочеться ще трошечки більш детальніше до інших тем з вами. А до інших тем поговоримо про військовослужбовців, зокрема, які, на жаль, загинули на Сумщині цього разу.
Пане Іване, дійсно, це такий дуже резонансний кейс, про який потрібно говорити, тому що є вже офіційне підтвердження від Нацгвардії. Відомо, що 6 військовослужбовців загинули, а ще понад 10 поранені внаслідок російського ракетного удару по Сумщині напередодні. Про це заявили в Національній гвардії України. Там розповіли, що удар був під час занять на стрільбищі військової частини. Зазначили також, що нині триває службове розслідування, щоб надати правову оцінку діям усіх посадових осіб. Давайте почуємо цитату.
За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення. З боку Національної гвардії України надаватиметься вся необхідна інформація та сприяння.
Ну і водночас це не вперше, коли російські війська атакують місця скупчення наших військових. На початку березня у сухопутних військах Збройних сил України підтвердили загибель українських бійців внаслідок ворожого удару балістикою по полігону в Дніпропетровській області за 100 кілометрів від фронту. Точну кількість загиблих і поранених тоді не називали. А ще раніше подібна трагедія сталася із 128-ю бригадою ЗСУ поблизу фронту на Запоріжжі. Тоді у ЗМІ писали, що бійців зібрали на шокування для вручення нагород. Внаслідок удару російської ракети тоді загинуло 18 військових і ще двоє цивільних. Пане Іване, ну тут начебто дійсно ми можемо говорити зараз про те, що люди були на стрільбищі, тобто наші військові виконували знову ж таки свої зобов'язання перед українською державою, готувалися таким чином, але тим не менш тут дійсно такий момент, що це дуже близько було до кордону. Але я перепрошую, все одно там вже мають бути наші військові частини, і вони є. Так яким же чином тоді вберігатися?
Добре, коли ми говоримо про певні моменти, не добре, жахливо, але тим не менш, коли ми говоримо про певні моменти, коли було нагородження. Тут інша ситуація. Що ви, зокрема, скажете?
Ну, дивіться, я доповню ваш перелік. В минулому році, це було, здається, в серпні місяці, по бійцям Національної гвардії на території Харківської області, де вони проводили там навчання, буквально кілометрів 40 від лінії розмежування, від кордону.
Угу.
Так само прилетів касетний боєприпас, і є у мережі це відео, вони розбігаються, стрибають в автобуси. Це ще раз, це, на жаль, не вперше. Ми чомусь, ми не те, що чомусь, ми дуже полюбляємо, коли так косячать російські військові, ми цьому хизуємося, клас, супер, прилітає по ним, але знову і знову наступаємо на ті самі граблі самостійно, вже вкотре. Ота кількість загиблих, яка була озвучена, я припускаю, що вона може бути на відсоток більше, на декілька відсотків більше, бо зазвичай оголошують тільки втрати людей, які можна порахувати. А є ще люди, яких ще не знайшли, і вони рахуються як зниклі безвісті. Але по факту всі чудово розуміють, що вони швидше за все загинули. Тому тут питання знову-знову, а чому не зроблені висновки? Ну, ще раз, лінія розмежування дуже близько. 100 кілометрів – це не відстань від лінії фронту. Тобто, як на мене, ще раз, такі речі треба проводити якомога далі від лінії розмежування. Ми розуміємо, що у росіян є очі, це безпілотники, які залітають на глибину близько 100 кілометрів. Вони спостерігають, вони наводять російську балістику, яка прилітає протягом лічених, ну, хвилин точно ні, як кажуть, 2 години і вона прилітає.
Угу.
Тобто годин-дві, і оце ось, це дуже швидкий результат, коли вона прилітає. Тому ще раз хочеться, щоб були висновки. Тут не питання стоїть покарати цих командирів. Так, це обов'язково, бо це загинули люди, підлеглі, в них багато рідних, близьких, але щоб це не повторювалося в майбутньому. Чому це знову
А за що, знову ж таки, командира тоді карати, якщо в нього був наказ, я перепрошую?
Ну, питання, хто віддав цей наказ? Ну, питання, хто віддав наказ, є Державне бюро розслідувань, яке повинно зараз з'ясувати, хто віддав наказ на проведення зібрань саме в цій локації. Вони ж розміщували ці військові. 100% вони не 15 хвилин там перебували, а за ними спостерігали тривалий період часу. Ще раз, це, можливо, декілька годин, перш ніж нанести удари і переконатися, ну, по-перше, переконатися, що всі на місці, і максимально завдати ураження.
Угу.
Пане Іване, а чи розумієте ви, як уникнути в майбутньому подібних історій, не лише от розголосом, не лише розумінням того, що близько до фронту? От мені пригадується початок повномасштабного вторгнення і Новояворівськ, Львівська область, і були, на жаль, загиблі серед новобранців, мобілізованих українців, а це, знову ж таки, Львівська область, захід України. Туди прилетіло і, на жаль, є загиблі і були поранені.
Підземні полігони, не знаю, підземні тири. От ми спілкувалися вчора з Ігорем Тереховим, мером Харкова. Так в нього взагалі свій власний проєкт розбудови Харкова після війни. У нього там підземні школи, підземні міста цілі всередині міста Харків. Можливо, десь в цьому напрямку потрібно рухатись, тому що ми розуміємо, Росія ніде не дінеться, і вони надалі будуть обирати пріоритетними цілями наші військові частини, звісно ж.
Ну, я дуже, ще раз, дуже обережно до цього підходжу, бо, ще раз, сам вам тільки військовослужбовці можуть сказати, там, надати якісь алгоритми, варіанти, бо вони це все пройшли. На жаль, це написано кров'ю, ця ось історія, це дуже печально все звучить, це дуже погано, дуже сумно. Але, як на мене, ще раз, припускаю, мінімізувати кількість таких ось зібрань масових. По-перше, масові не робити, а по-друге, максимально віддалено від лінії розмежування, не менше 100 кілометрів. Ми чудово розуміємо, ще раз, що для балістики це ну, не відстань, але якщо у росіян немає очей, наприклад, на землі, там, не знаю, умовно, якась там баба Галя передає їм координати, що тут приїхали українські військові, а так само немає очей в повітрі, це знову радіоелектронна боротьба, це система протиповітряної оборони, і тоді такі удари вони наносити не зможуть. Але знову немає 100% гарантії.
Почули вас, пане Іване. Дякуємо вам дуже. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Ми повертаємося до нашої студії. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ну і з вами ще хочеться поговорити по одній темі. Отже, від початку повномасштабної війни Росії проти України за кордоном незаконно, за незаконний кордон виїхали щонайменше 45 тисяч чоловіків. Ще майже 30 тисяч спіймали під час спроби втечі. Такі дані, зокрема, оприлюднила народна депутатка Юлія Яцик з посиланням на прикордонників. Серед найпопулярніших способів нелегального перетину кордону зараз підробка документів. Давайте почуємо більше.
Немає чіткого переліку документів, які прикордонники повинні вимагати у особи під час перетину кордону. Закриття шляху для волонтерів негативно позначилось на гуманітарній допомозі військовим. В електронній системі прикордонників не зберігаються копії, скани документів, які є підставою для перетину особою державного кордону, тому перевірити законність такого перетину неможливо. Прикордонники не ведуть контроль за поверненням особи, яка виїхала у встановлений строк, що призводить до непоодиноких випадків неповернення спортсменів, держслужбовців та інших осіб. Листи розвідки військово-цивільних адміністрацій держорганів мають безконтрольний та корупційний характер.
Ну і між тим речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в нашому ефірі поточнив, що інформація про 45 тисяч чоловіків, котрі незаконно перетнули кордон, це дані про затримання порушників Держприкордонслужбою саме на зеленій ділянці кордону та прикордонні. Однак фактично кількість осіб, що незаконно перетнули кордон, більша. Давайте почуємо детальніше.
Ще додатково можу додати, що майже 4 тисячі військовозобов'язаних чи чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60, були затримані і зупинені в пунктах пропуску. Фактично варто говорити про близько 49 тисяч осіб, які були затримані саме на території України під час виконання завдань прикордонниками у співпраці, в тому числі з іншими правоохоронними органами, для того, щоб не допустити спроб незаконного перетину кордону.
Пане Олександре, з вами хочеться саме політичну сторону ось цих от цифр назвати. Ми знаємо, що кількість загиблих, кількість поранених, кількість зниклих безвісти – це чутливі цифри, які не називалися протягом цієї війни. Ну і те ж саме, мені здається, можна сказати і про кількість чоловіків, які виїхали за кордон, обравши життя деінде, а не вдома, не в такі скрутні для України часи. Але ми маємо цю статистику, і це саме почало з'являтися в 25-му році навесні. Раніше ми отримали кількість верифіковану, а саме зниклих безвісти та тих, хто перебуває у полоні. І ми з Олесем Донієм спілкувалися з цього приводу. Він в нашому ефірі зробив припущення, що таким чином нас готують до завершення гарячої фази війни. Нас, населення мається на увазі, тому що нам відкривають правду, аби ми усвідомили весь обсяг проблематики цієї великої війни. Ваша думка з цього приводу, чи погоджуєтеся і що, власне, самі думаєте з приводу оприлюднення таких даних?
Ну, тут є проблема в тому, що очікувати і готуватися до закінчення війни можна тільки в тому випадку, якщо є гарантія, що і Путін готовий зупинити війну, бо поки що немає жодних ознак, що він це готовий зробити.
Угу.
Більше того, якщо казати про втрати, то я хочу нагадати, що саме Володимир Зеленський на одній із своїх прес-конференцій якраз оприлюднив цифру 30 тисяч, і тоді це викликало певну недовіру, і після цього час від часу почали з'являтися дані то в західних ЗМІ, то вони говоряться президентом. І це теж було досить дивно, оскільки, ну, мені здається, був дійсно якийсь соціальна угода внутрі України, що ми до кінця гарячих бойових дій, ну, фактично цю тему не піднімаємо. І, в принципі, ніхто її не піднімав, крім російської пропаганди, які намагалися там щось говорити. І тут мені здається, що це скоріше через затягування війни, через те, що, ну, в принципі, вона триває вже четвертий рік, і з'являється запит у суспільства, щоб знати якісь такі цифри. Бо, знову ж таки, повторюся, щоб готувати суспільство до закінчення війни, то треба бути впевненим, що щось вдасться. А поки що ми бачимо не тільки по Росії, ми бачимо, що і американський президент поки що заплутався у тому, як що діяти і як тиснути на Росію, ну і так далі. Тобто поки що на обрії якихось навіть зупинки війни важко розвидити.
Почула вас. Повернемося до нашої дискусії разом із вами, але перед цим ще доєднаємо одного спікера до неї. Ярослав Железняк, народний депутат, партія «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярослав, як завжди, раді чути, бачити в новинах Live. Слава Україні! Трошки погано нам, зокрема, вас чутно. Будь ласка, ще раз, знову ж таки, давайте налагодимо наш зв'язок. Пане Ярослав, як чутно?
Я вас чую чудово, сподіваюся, ви мене теж.
Чудово.
Тепер так.
Тепер добре чуємо. Пане Ярославе, ще раз раді вас вітати. Ну і з вами, власне, по грошах традиційно хочеться пройтися по нашому бюджету, тому що як ніколи актуально, як нам здається.
Ну, отже, додамо трошки інформацію.
Давайте пройдемось.
Отже, видатки з державного бюджету зросли на чверть порівняно з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, посилаючи, зокрема, на дані Держказначейства. Він зазначив, що найбільше коштів спрямували на оплату праці з нарахуваннями. Це, зокрема, понад 40% видатків. На соціальне забезпечення майже 20% коштів. Водночас на субсидії, поточні трансфери підприємств та оплату використання товарів і послуг пішло майже 30%.
Ну і за вашими даними, на фінансування армії може не вистачити понад 400 мільярдів гривень. Відтак, через збільшення видатків на оборону та скорочення військової допомоги від партнерів України бюджет доведеться переглянути, зокрема після консультацій з Міжнародним валютним фондом.
Ну і тим часом народна депутатка Ніна Южаніна в ефірі «Новини Лайв» розповіла, що допомога, виділена за президентства Джо Байдена, вже закінчується. На її думку, чинний президент США Дональд Трамп мав би виділити Україні новий пакет допомоги та показати, що насправді він уже зрозумів першу причини війни. Давайте почуємо пані Южаніну.
Ерефія насправді думає, що ми вже і так відстали в поставках по військовій допомогі, вона вже майже закінчується. І вони не бачать якихось там спроможностей в перемовинах майбутніх. Тому Трамп мав би зараз їм показати, що насправді він уже зрозумів першопричини війни, розібрався в них і діє як справжній президент великої країни. А справжній президент, вони би швидко мали би мобілізуватися і прийняти для нас великий пакет допомоги.
Пане Ярославе, давайте зокрема з приводу нашого бюджету і цих даних 400 мільярдів гривень, які може не вистачити українській армії. От ми питали і ставили це питання, зокрема, депутатам від «Слуги народу». Вони кажуть про те, що так а чого ви репетуєте? Ми спокійно і легко внесемо собі зміни до державного бюджету, все буде ок. Військовим вистачить грошей. Що ви скажете, зокрема, з цього приводу? І чи настільки легко змінювати, вносити вправки до бюджету? І чого не порахувати все одночасно, первинно, так як має бути?
Декілька реплік, якщо дозволите. Абсолютно байдуже, що ви питаєте слуг народу. Я вам щиро раджу наступного разу по таким важливим питанням запитати водія якоїсь маршрутки, яка вам сподобається по номеру в Києві, або касира в Макдональдсі. Вони будуть знати більше, ніж слуги народу, що відбувається з бюджетом, про плани уряду і навіть про те, чи легко, чи нелегко це буде змінювати. Вони дізнаються, як і всі інші, це з моєго телеграм-каналу. Це перше. Тепер друге. Я щиро переконаний, що уряд буде вносити ці зміни, ну, немає у них великого шансу. І так само переконаний, що, звичайно, армію без грошей ніхто не залишить. Чому це не зробити раніше? Чому про це маю заявляти я, як опозиційний депутат, а не міністр фінансів, прем'єр-міністр чи навіть ті ж згадані славнозвісні слуги народу, не знаю. Напевно, тому що вони рахують погано, я рахую добре. Це питання до їх вчителів в школі, можливо, навіть потім в університеті, у кого була математика. Що стосується швидкості, зараз перебуває місія МВФ в країні. Вони закінчать свою роботу, буде так званий Staff Level Agreement. Потім, скоріш за все, після засідання правління МВФ уряд внесе відповідні зміни. Це буде кінець червня, відповідно, згідно графіку засідання парламенту, в липні, максимум в серпні, такі зміни будуть внесені. Не те, щоб це буде безпроблемно, як стверджують колеги «Слуг народу». Я думаю, що для них це буде проблемно, тому що, зокрема, я буду пропонувати зрізати купу абсолютно ідіотських видатків, починаючи від кешбеку і закінчуючи марафонами, запитати у Енергоатома, коли вони сховали 60 мільярдів, які вони хотіли відправити на закупівлю атомного мотлоху. Але в результаті всієї цієї складної дискусії ми так чи інакше вийдемо на голосування бюджету. Ще раз, я переконаний, що армія точно отримає гроші. Ну, варіантів тут небагато. І лише питання, звідки.
будуть ці гроші. У нас є незначне, але перевиконання по митним і податковим платежам. У нас, напевно, уряд теж запропонують певні скорочення видатків, які, а, не обслуговуються, б, ну, які все ж таки є зайвими. Ми, напевно, можемо більше запозичити всередині країни. Але от на все це, ну, максимум з великою натяжкою, я вірю, можна там покрити, ну, до половини необхідних додаткових видатків. А от іншу половину, відверто, я не знаю, яка на це відповідь. Я дуже сподіваюся, що ця відповідь не буде від уряду, що вони прийдуть і знову в шокованому стані, так як вони тільки що дізналися про існування цієї проблеми, про яку говорили всі інші, будуть нам знову пхати там типу підвищення податків, але я сподіваюся, що цього не буде. Знову ж таки, про це треба питати урядовців, але, напевно, в кінці тижня, коли вони закінчують свою розмову з МВФ.
Пане Ярославе, зараз питання, яке абсолютно всіх цікавить, і маршрутників, і касирів Макдональдса, про яких ви згадали, і нас як ведучих.
Як стати слугами народу?
Ні, просто стосовно грошей, я так розумію, усі в нашій державі рівні, і слуги народу, і касири в Макдональдсі, і маршрутники, та, про яких ви згадали. Тут без різниці професія, українець є українець. В квітні цього року ви давали інтерв'ю і говорили про те, що в будь-якому випадку, ну те, що зараз повторюєте, ніяких проблем із заробітними платами військовими не буде, можна просто перекидати видатки з інших статей, і наразі ми маємо перевиконання бюджету на 36 мільярдів гривень. Разом з тим, питання було тоді в квітні про 200 мільярдів гривень нестачі, яка може виникнути. Тепер про 400. Що це за геометрична прогресія така, чи розумієте ви?
Да, я чудово розумію, в даному випадку, коли відкривається новий місяць, ну, відповідно, видатки по місяцю, то ми бачимо збільшення відповідних видатків на оборону. Коли відкрилися дані по квітню, і, ну, частково я маю доступ і до травня, то очевидно, що темпи наших видатків на... Зараз не буду вас грузити математикою бюджетною, але коли перекидаються видатки з забезпечення на закупівлю зброї і робиться більше закупівлі, то очевидно, що вже сума збільшилась. Тому так, вона потреба в військових видатках збільшилась. Частково тому, що наші американські партнери не так швидко постачають, частково тому, що інші партнери не так швидко постачають, частково тому, що справді ми більше виробляємо тих самих дронів і всього іншого, і, відповідно, ну, ці замовлення необхідні частково, тому що не робили їх вчасно в кінці минулого року.
Угу.
Ну, багато проблем або факторів, через які це сталося, але, ну, наше, напевно.
Тобто теоретично, пане Ярославе, перепрошую, в червні ми можемо отримати новину про нестачу теоретично 600 мільярдів гривень, та вже не 400. Це нормально і до цього потрібно бути готовими, чи як?
Я сподіваюся, що таку новину ми не отримаємо, тому що, ну, вже і зараз видатки прораховані з такими темпами, що, ну, я дуже сподіваюся, що їх вистачить.
Угу.
Угу.
Але, наскільки мені відомо, потреба, яку присилає Міністерство оборони, вона більше, ніж та сума, яку я озвучую в 400 мільярдів. Як далі буде дискусія відбуватися в уряді чи на ставці, я не знаю. Ще раз, я б дуже хотів би, щоб такі важкі і важливі теми
Пане Ярославе? Ну, працюємо ми, зокрема, в прямому ефірі.
також всі бояться Офіс президента.
Так. Почули вас, пане Ярославе. Дякуємо дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Ярослав Железняк, народний депутат, партія «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ну і повертаємося до нашої студії. Олександр Леонов. Пане Олександре, наостанок залишається буквально 2 хвилини до завершення нашого сьогоднішнього ефіру. Що скажете ви?
Ну, це насправді це дуже турбує, бо це мова про стратегію. Цю війну, затяжну війну можна виграти тільки стратегією. Це означає, що з плануванням великі проблеми. Якщо уряд не може спланувати наперед зростання, не може спланувати і врахувати ризики, виклики і так далі. І, власне кажучи, коли ці цифри виникають просто на раз, два, три, бо деякі народні депутати казали, що на останньому дні уряду, де це питання задавали пану Шмигалю, він казав, що проблем немає. І от все це говорить про те, що, ну, власне кажучи, і стратегію треба все змінювати і змінювати кардинально.
Почули вас, дякуємо дуже. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ну і час підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Сьогодні, наші шановні глядачі, ми у вас питали таке питання: чи задоволені ви співвідношенням ціни та якості комунальних послуг? 5% з вас проголосувало так, все добре, 57% – ні. Задорого, 3% з вас проголосувало можу платити більше, але за це має бути краща якість. Ну і 35% з вас проголосувало взагалі не розумію, за що плачу. Проголосувала 2768 з вас. Дякуємо дуже за кожен голос і за вашу активність. Ну і так само ще просимо залишатися разом із нами, тому що, як завжди, в нас гаряче та оперативно. Далі в ефірі сюжет від журналістів, зокрема Новини Лайф із Польщі, Німеччини та Франції, а також інтерв'ю наших колег Юлії Літвиненко із надзвичайним та повноваженим послом Володимиром Хандогієм та Діни Бернацької із польським експертом Пьотром Кульпою.
Ну і о 17:50 традиційно очікуєте на вечір live. Серед гостей Сергій Ауслендер, журналіст. А о 19:00 київський час депутат Олексій Кучеренко та Олег Попенко завітають туди. А також буде присутній голова спілки споживачів комунальних послуг, знову ж таки наш постійний гість Олег Попенко. Буде цікаво, це ми вам гарантуємо. За те, що ви залишалися разом з нами. Також дуже вдячні вам. Бережіть Україну всередині та навколо себе і живіть разом у ритмі з новинами Live. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!